Традиційна хвилина мовчання в пам'ять про всіх загиблих українців у російсько-українській війні. Ну а потім продовжимо. Треба сказати слава Україні, героям слава. Одразу давайте по ігрових кольорах. Футболісти із дійсно це буде боротьба не на найвищих швидкостях. Довга передача вперед. Є зараз можливість відкривати рахунок, але не користається цією можливістю в рамках чемпіонату. Обидві команди представляють елітну лігу коломийського аматорського футболу. Чи буде зараз шанс? Є шанс, є удар по воротах, але на місці Василь Самокишин. Печеніжин, дякує магазинам Nuts and Fruits. З нами смачно та корисно. Давайте трохи згодом, тому що прекрасний шанс уже зараз друге поспіль був. Ну і так, до слова, так, п'яте і шосте місце поділила команда Підгір'я із Іванівці. Давайте трохи згодом, тому що зараз перший момент, удар по воротах і м'яч влучає в стійку. Були дуже і дуже мінімальні, звичайно ж. Хочеться також віддати належне якості газону на стадіоні «Юність» в місті Коломиї, але про це давайте трохи згодом. Прострільна передача, удар по воротах і рахунок відкрито. Ось туди вперед. Зараз може бути небезпечно. Чи буде удар по воротах? Падіння. Ну і що тут? Пенальті арбітр призначає. Є зараз можливість зрівняти рахунок у Семенівки. Удар по воротах і рахунок таки зрівняно на 61-й хвилині. Тому що зараз ми вже ближче до серії пенальті, аніж далі від неї. Тут досить і досить необачно в цьому епізоді зіграв Назар Бдєнь, ну, але таки рятує ворота між собою, ну і грою між собою вони його і закінчать. Так ось, Довбушівець здолав Семенівку із рахунком 3-2. Зараз далеко із воріт виходить Назар Бдєнь, ну і виходить впевнено. Зараз будемо слідкувати за виконанням цього стандартного положення. Безпосередньо удар по воротах. Не дуже приємно їм, я думаю, проводити матчі. А стосовно ще одного поєдинку, який триває сьогодні в рамках аматорських змагань, ну давайте трохи згодом, тому що є удар по воротах. Ну і тут же оплески на адресу кіпера Семенівки. То хочуть дограти до пенальті. Ну і повторити таким чином ось ту історію фінальну кубкову. Хоча, можливо, ні, тому що зараз рахунок таки стає 2-1. Зараз класно обійшов одразу двох суперників. Андрій Глумик. Глумик з м'ячем залишається, віддає передачу туди на лінію штрафного майданчика. Удар по воротах. Семенівка. Ну і дивимось за розіграшем цього кутового. Немає там нікого. Глумик підбирає м'яч на куті штрафного майданчика. Пробиває Глумик. Ось такий доволі підступний удар. Ну, тут боротьба за м'яч.
Туди вперед. Не було положення поза грою. Таки не було. Є момент прекрасний в Гумаки. Віч навіть він виходить. Ну і таке враження, друзі, що Довбушівець до золотих медалей чемпіонату таки додає і Суперкубок Коломийського району з футболу сезону 2024-2025. На цьому все, товариство. Матч завершено. Ми вітаємо команду із Печеніжина.
Дякую всім учасникам. Чекаємо в наступному сезоні.